Сьогодні наша екскурсія до County Sligo, Ірландія. І перша наша зупинка – водоспад. В такому мальовничому місці знаходиться цей водоспад. Це перша наша зупинка в подорожі до Атлантичного океану, який ми відвідаємо сьогодні. Welcome to Glenkar Waterfall. Добро пожаловать до водоспаду Гленкар. County Лейтрім, водоспад Гленкар. Долина Glenkar. Водоспад. Ця долина утворилася в період лідникового періоду, коли глиби льда танули і розширили землю. Так утворилася ця долина. Долина Glenkar. Краса неймовірна. Це перший водоспад, який я побачила в Ірландії. В сходинках ми піднімаємось на верхівку, щоб побачити цей водопад зблизька. Яка сила і велич природи! Не можна описати словами цю красу. Ця велич і краса неймовірні. Місце чудове, чарівний водоспад.
Mesmerizing and powerful waterfall.
В такі хвилини розумієш, яке це щастя знаходитись тут, зараз і бачити цю всю красу.
Історія виникнення долини Glenkar налічує мільйони років. Glenkar Waterfall, Glenkar водоспад. Піднялися на гору по сходинках. Такі папороть, ніби в кам'яному віці, по всіх деревах. Такий мох по всій стіні. Рельєфні валуни каміння виступають по всій стіні. Наша екскурсія продовжується. Спускаємо вниз і їдемо до Атлантичного океану. Слайго. Водоспад Диявольський димоход. Найбільший в Ірландії.
Хто має машину, це його парковка, де машини стоять, і можна до нього дойти пішки. І йти буквально п'ятнадцять хвилин можна підніматися. Оце і є диявольський димоход. Найвищий водоспад вважається Віклов, але е, він там тече наповнений водою. Я, до речі, сюди скільки разів, багато разів їздила, його не було.
Самий найвищий водопад в Ірландії.
От сьогодні у вас взагалі, сьогодні перший ваш день.
Місто Слайго. Алея, яка веде до океану.
Коло океану відпочивають люди в кафе. Поряд площа. Посередині площі пушка. Табличка про історію пушки. В давнину цією місцевостю правила королева Мейв. Вона була войовнича, як амазонки. Пам'ятка на її честь в цьому місці. В небі сліди від літаків. І нарешті Атлантичний океан. Громадні валуни по всьому побережжю океана. Сьогодні чудова погода, сонечко. Волни в океані ніби барашки білі. І плавають на серфінгу люди. Зараз спущусь до океану. Попередня наша екскурсія була на Ірландське море. І мені вже є з чим порівнювати. Я хочу сказати, відмінність в тому, що коли підходиш, чувствується неймовірний запах, запах океану, якого не можна переказати словами. Це відчуття не передається, а тільки відчувається. Я зараз іду по каміннях, ось таке тут крупне каміння, і спускаюся вниз. Ірландія неймовірна країна. Я не перестаю дивуватися. Кожна подорож неповторна. Я бачу Ірландію з різних сторін.
Атлантичний океан. Він дарує відчуття свободи, відчуття польоту, відчуття неповторності. Серед безліч камінців знайшла ось такий у вигляді серця. Бо кожен, хто побув в Ірландії, запам'ятає цю країну на все життя і залишить в ній частинку свого серця, своєї душі. Вийшла на піщану смужку, зараз підійду до океану. Знайшла ще один камінчик, ось такий гарний. Краса, неймовірна краса. Таких відчуттів я ніколи не відчувала в своєму житті. Відчуваєш, ніби в тебе з'являються крила, і хочеться, як чайка, летіти. Життя прекрасне. Відважні серфінгісти. Вдалині я побачила людей, які купаються при плюс десять в Атлантичному океані. І вирішила хоча б намочити ноги.
Вони е, готуються мочити ноги в Атлантичному океані. Бекстейдж.
Ось я розбулася і йду. Відчуття неймовірне.
Моя мама заходить в Атлантичний океан. Боже.
Українці з нашого готелю пішли мочити ноги в Атлантичному океані.
I want to do this too.
Всесвіт, я дякую тобі за таку неймовірну красу. Як відчуття!
Ай, все неймовірно. Емоції е, дуже-дуже-дуже-дуже змішані. Е, ноги в мене босі, океан Атлантичний.
Серед камінців вдалині водоплаваючі качки. Підзарядившись таким позитивом і такою енергією, ми вирушаємо далі. Ірландія, ти казкова, ти зачаровуєш мене з кожним разом все більше і більше. По дорозі до нашого автобусу купили ось такий смаколик. Смачне морозиво в кафе. Це кафе найкраще по Ірландії по продажу морозива. Місто Слайго.
Він дійствуючий, так, він, ну, але він не робить міжнародні рейси. Він е, такий більше внутрішні або ем, чартерні рейси, він більше отак от працює. Е, зараз е, ми тут, от, що колись ви самостійно сюди приїдете, вам вже буде легко тут орієнтуватися.
Місто Слайго.
До голової релігії
Це аббатство найстаріше в місті Слайго. Монахи, коли залишали свій монастир, вони спалювали його, тому що англійці захоплювали все майно. І щоб не дісталося це все ворогу, а англійці були ворогами ірландців, бо захопили Ірландію, спалювалось аббатство. Ось такий вигляд воно має зараз. В місті Слайго, до речі, народився письменник, який придумав графа Дракулу. Місто Слайго – великий город. Він схожий на Дублін, столицю Ірландії. Багато історичних пам'яток, замків, церков. Ще одна історична споруда. Це найстаріше аббатство в Ірландії. Найстаріший бар в Слайго. Йому сто п'ятдесят років. Затишні квартальчики міста Слайго. А це будівля сірого кольору. Найстаріша будівля, де робили віскі. Зараз там уже нічого не роблять. Вона як музей. Bank of Ireland – найстаріший банк в Ірландії. Найстаріший міст міста Слайго. Він був побудований, коли не було сполучення між берегами. Це друга найстаріша споруда. Перше це було аббатство. Старе колесо лопасті. Величезне. В діаметрі метрів п'ять.
Так бурно бурлить річка під мостом. Такі вони річки Ірландії. Бурним потоком не спадають до мосту. А ця будівля має сучасний вигляд. Glass House. Це сучасний готель. Два старовинних будинка міста Слайго, побудовані в ірландському стилі. Квартали міста Слайго. Шопінг-квартал. На вулиці Слайго грає вуличний музикант. Величезний торговий центр. В цьому торговому центрі безліч магазинів. Він величезний. Ми влаштували шопінг по Слайго в перерві нашої екскурсії. Пивоварня Гіннеса. Ще один квартальчик. Кінотеатр. Місто Слайго мені нагадує Дублін. Багато людей, затишні квартальчики і життя, яке бурлить. Наша екскурсія по Слайго завершується. І ми йдемо до свого автобусу. По дорозі додому наш автобус зробив зупинку коло старовинного замку. Це парк Кастел, побудований замок в шотландському стилі. Замок стоїть коло озера, яке є найбільшим в каунті Слайго. Така краса завершує сьогодні нашу екскурсію.
Давня старовина.
Там пофоткайтесь, там класно видно, і потім ми туди пройдемося, я там.
Екскурсія була дуже цікавою, захоплюючою і запам'ятається мені на все життя. Під час сьогоднішньої екскурсії ми отримали море позитиву, емоцій і щасливих незабутніх моментів. Побували в місті Слайго на Атлантичному океані. Ця екскурсія залишиться в моєму серці ще одним приємним спомином про Ірландію.